Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему «Гуртом можна багато зробити». І доопрацьовуємо твір Всеволода Нестайка «Кревет Вася». Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну пізнання, що на нас чекає і привносить знання. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Запроси тишу. А як вітерець звучить у лісі? Прилетіли птахи. Заспівав соловей. А як тануть бурульки? Дзюркочить вода в струмочку. Давай трохи попрацюємо. Таблиця Шульте. Зосередь свій погляд на центральній клітинці. На числі 25. А тепер намагайся знайти числа і полічити від 25 до 1. Але весь час дивись на число 25. Робота над скоромовкою. Постав відео на паузу. Спочатку повільно прочитай скоромовку, щоб ознайомитись з нею, а потім спробуй прочитати якнайшвидше. Сому вусатому сумно самому, в ямі не спиться вусатому сому. Спить старий сердитий сом, сому сниться сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок. Пригадай, з якою пригодою ми розпочали знайомство минулого уроку. Що трапилось на базарі? З ким ми познайомились? Отже, продовжуємо читати твір Всеволода Нестайка «Кревет Вася». Прослухай текст, а потім прочитай його самостійно ще декілька разів. Перекажи та дай відповіді на запитання після тексту.
Побачивши кревета Васю, медуза загукала до нього. Гей, кревете, майже даром стати можеш ти омаром. Підпливай, часу не гай, водорості вибирай. У Васі замакітрилося в голові. Ну який хлопчик не хоче стати великим і могутнім? Почум водорості? Затинаючись, питав Вася. Дві перлини пучок. Ого, а чого так дорого? А скільки в тебе грошенят, милий? Відчувши Васіні вагання, лагідно спитала медуза. 4 перлини мама дала на морську капусту для флотського борщу. Для борщу? Ха-ха-ха, зареготала медуза. Що таке борщ? З'їв і облизнувся. А морсон і морсон зробить тебе наймогутнішим з усіх креветок. Маму захищатимеш від будь-яких розбійників морських. Три пучечки коштують 6 перлин. Але тобі я віддам за 4. Один пучечок даром буде. Умовила таки медуза кревета Васю. Віддав він їй свої 4 перлини, узяв морсон і морсон, порачкував додому. От мама зрадіє, от задоволена буде, я ж її надійно захищатиму, думав по дорозі. Та не так сталося, як гадалося. Від тих чудодійних водоростей у Васі тільки живіт розболівся. Мама 3 дні лікувала його, так і не став Вася омаром, лишився креветкою. Отож треба слухатися маму, а не ловитися на рекламу і витрачати гроші лише на товари перевірені, хороші. Знаєш, що таке реклама? Це поширення інформації про товари, видовища, послуги, щоб привернути увагу покупців, споживачів або глядачів. А зараз уважно прослухай питання, дай на них відповіді або виконай завдання. Отже, про яку подію казка, де вона відбувалася? Хто головний герой казки? Чому кревет Вася був на базарі? Чим він зацікавився? Чому Вася так швидко погодився купити водорості? Поставте запитання за прочитаною казкою. Які думки виникли в тебе як у читача або читачки? Прочитай висновок автора. Як він ставиться до реклами? Прочитай казку в особах. Зверни увагу на інтонацію, міміку і жести, які потрібно використовувати.
А зараз пофантазуй і склади продовження пригод героїв однієї з казок цього розділу або спробуй придумати власну казку. Було б цікаво почути. Дякую за увагу. До зустрічі!